З далекого туману, з тихих озер загірної комуни шелестить шелест. То йде Марія.
Мамо.
Я виходжу на безгранні поля, проходжу перевали і там, де жевріють кургани, похиляюся на самотню пустельню скелю.
Дума за думою, як амазонки, джигітують навколо мене. Темні вершники летять до отрогів, і гасне день. Біжить у могилах дорога, а за нею мовчазний степ.
Мати. Втілений прообраз тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях віків. Наївність, тиха журба і добрість безмежна.
А я її мятежний син.
За вікном ішли росяні ранки і падали перламутри. З темного лісу брели подорожники, тополі відходять у шосейну безвість, а за ними і юність.
За отрогами сизого бору спалахують блискавиці! Накипають і піняться гори!
І томиться природа в передгрозі.
Атака за атакою! Шалено напирають ворожі полки.
Гроза росте. На порядку денному діло крамаря. Докторе, як ви гадаєте?
Розстріляти.
Я з вами не згодний.
Ви зі мною не згодні?
Так нечесно. Комунари так не роблять. Це вакханалія.
Шість! Розстріляти!
Цей доктор з каменем замість серця, твій безвихідний хазяїн. Звірячий інстинкт, ти нікчема в його руках, що віддалася на волю хижої стихії.
А який вихід?
Я не бачу виходу.
Тут засідає садизм.
Досить! Досить на цю ніч. Досить. Шість. Шість на моїй совісті.
Сотень? Тисяч? Мільйонів? Тьма на твоїй совісті.
Тьма. Тьма.
Мятежний. Зовсім себе замучив.
Я втомився.
Я знаю. Хижі навколо.
Я комунар! Хто посміє сказати інше?
А ранки цвітуть перламутром і падають вранішні зорі в туман дальнього бору. Гроза росте.
Канонада росте.
Скоро буде гроза.
Ідуть глухі нарікання.
Може спалахнути бунт.
Слухай, друже, відпусти мене.
Куди?
На фронт. Я більше тут не можу.
Ха, на фронт. Він більше. Ага. Ха, ага. Він більше так не може. Він хоче подалі від цього всього чорного брудного діла. Втерти руки і бути невинним. Ти віддаєш мені своє право купатися в калюжах крові. Ви забуваєтесь. Чуєте? Коли ви хоч ще раз колись про це скажете, я вас негайно розстріляю на місці.
Так його так. Діло 282.
Ведіть!
У вас було зібрання. Які можуть бути зібрання у такий тривожний час уночі на приватній квартирі? Шукайте правди. Нової. Так, по-вашому, назрів час для приходу нового месії. Так якого ж ви чорта, мать вашу, не зробите цього месію з ЧК? Розстріляти! Далі!
Тільки но привели з города нову групу версальців, здається, всі черниці. Вони вели одверту агітацію проти комуни.
Ведіть! Розстріляти! Мамо.
Ну, зраднику комуни! Зумій розправитись з мамою, як розправився з іншими.
Врешті схопили і другий кінець моєї душі.
І що ти будеш робити? Невже ти? Солдат революції схибиш у такий відповідальний момент? Невже покинеш і ганебно зрадиш комуну?
Мамо! Ах ти чортова кукла!
Докторе! Мені здається, ви забули, з ким маєте діло. Чи ви хочете разом з цією сволоччю? Всіх у підвал!
Я мушу бути послідовним. Я главповар Чорного трибуналу. Я виконую свої обов'язки перед революцією. Хіба то моя вина?
Послухай, дозволь відпустити її.
Кого?
Твою матір.
Мама.
Навіщо ця мелодрама?
Провалюй! Провалюй звідси!
Послухай.
Іди! Іди, дзвони в телефон! Узнай, де ворог!
Дозволь відпустити.
Іди! Узнай, де ворог!
Вороги! Вони вже близько за 3 версти.
Потрібно спалити документи.
Ліквідувати останню партію засуджених.
Докторе! Останній раз попереджаю. Не жартуйте зі мною.
Що ж, добре, добре.
Покиньте, будь ласка, кімнату. Конвой!
З далекого туману виринає місяць і пливе по тихих голубих потоках, откидаючи лимонні бризки.
Пахне м'ятою. Переді мною знову виросла загірна даль. Мені хочеться не ридати, а плакати дрібненькими сльозами, як тоді, в дитинстві.
Мамо? Що це? Галюцинація. Над городом стоїть пил. Сонце, ніч. Неба не видно. А горова мутна курява мчить над далеким небосхилом. Здіймаються з дороги фантастичні хуртовини. Біжать у височінь, розрізають простори, перелітають оселі і знову мчать, мчать, мчать!
Мятежний!
Мамо, я комунар. Чорний трибунал комуни. Errare humanum est. Людині властиво помилятись. Властиво помилятись. Людині.
Сонце зайшло. Тихі безвісті горіли тихі озера загірної комуни. Пішла гроза.